Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. І сьогодні друга серія прогулянки по садовому центру щонедільної. Ось так квітне аргірантенум. Ромашки просто радують. Нарешті я піймала жовтий колір, вони дійсно жовті. Ось такі чудові ромашки. Ви бачите, є зроблені, вирощені як на штамбі. Ось тут на рожевих дуже яскраво видно, як це. І поряд росте дипладенія або мандевіла, це ліана, яка краще росте в вертикальному озелененні. Вона чудова, великоквіткова, трішки ароматить і багато кольорів. А ось це для тих, хто не вірить, що є картопля на дереві. Тому що це пасльон, як бачите, квіточки дуже схожі на, або ще називають картопляне дерево, і це пасльон рантонеті. А ось цей запах, це дрок жовтий, він ароматить на півзали. Я поки не знайшла, що таке ароматить, я не вийшла звідси, це він. Ну і куди ж без братчиків. Кольори щоразу нові, яскравіші. Неможливо відірватися вже і на вулиці ряди, і тут дуже багато. І, до речі, вже з'явилися літні літники, це бакопа вегетативна двох видів. Як мені подобаються ці манюнькі рогаті віолки. Ну, дуже такі манесенькі, гарнесенькі, так розмальовані, цікаво. Інколи думаєш, ну як в природі вдається на такі маленькі квіточки отакі шедеври робити. І погляньте, які кольори. Ну, хіба пройдеш повз? Це ж не просто неможливо. Ось так ходиш годинами і любуєшся тільки квітами, і радуєшся, що в тебе є така можливість. Соромно, але користуєшся моментом. Любуєшся, радієш. А ось ампельна віола. Це для пані Надії із каналу Садок Мрії Надії. Ви бачите, що вони відрізняються навіть габітусом, звисаючі такі гілочки. А це вже з'явилася і пеларгонія квітуча, і зональна є пеларгонія, і ампельна. Вибір вже такий величенький. А це калібрахоа квітне і петхоа. Ось це різновиди і найближчі родичі петунії. Радують все літо. І в кожному кліматі є свої любимчики. Десь петунія добре росте, десь калібрахоа, а десь і петхоа радує все літо.
Але я не можу відірватися від, від пеларгоній. Вони такі яскраві і так радують. А це у нас абрієта фіолетова, любимиця садів наших, турецька гвоздичка. Розсади дуже багато, і це тільки я в прохолодній залі. На вулиці там ще більше стоять стелажі. Дуже сподобалась ось ця армерія. І куди ж без картоплі? Покажу вам новинки селекційні, саме німецькі, що висаджуються тут і користуються попитом. Можливо, хтось вирощує і в Україні такі сорти, а можливо вже є, бо ми відірвані від світу і від землі. Картоплю не садимо, тільки купуємо тепер в магазинах. Деякі сорти зацікавили, але, але. Почався сезон пасхальників, це рипсалідопсис. Ви бачите, він відрізняється від шлюмбергери або різдвяника формою квітки. Вона зовсім не така, ось така зірочка пасхальна. Кольори є яскраві, дуже такі цікаві, оранжеві, рожеві, всі бліді і темніші. Дуже сподобалися ось ці темні. І членники без ріжок, як у шлюмбергери. На каналі є відео про різницю між цими двома видами. Кому цікаво, може зайти подивитися і зробити висновки. Також квіточка у пасхальника ввечері закривається. Ну що ж, будемо прощатися. Прогулянка закінчилася і закінчується вона черемшою. Скільки тут живу, вперше побачила в такій кількості і вже квітучу.
Я дякую всім за увагу.
Дякую, що ви зі мною. Якщо ви вперше на каналі сподобалось, підписуйтеся, задавайте питання, ставте лайки або дизлайки. Мені буде приємно бачити зворотню, зворотній зв'язок. І до зустрічі в нових відео, що попереду дуже багато цікавого.